Ми поцікавились наших учнів та вчителів, хто найгарніший в нашій школі.
Ревуцький Володимир Васильович.
Найгарніший вчитель в нашій школі – це Андрій Володимирович.
Мені подобаються всі учні нашої школи.
У першу неділю жовтня наш заклад відзначає День працівника освіти. І ми поцікавилися в наших учнів, який, на їхню думку, ідеальний вчитель.
Чоловічої статі, трошки такий в формі, з великими вухами, зеленого кольору.
Він великий, червоний, любить гроші, любить керувати.
Ну, він смішний, він в зелених штанах завжди, він любить їсти дуже, пухленький, похожий на зірочку.
Квадратний, любить роботу, робить там бургери.
Ми поцікавились наших вчителів, який в них ідеальний учень.
Швидкий, сильний, вірний і слухняний.
Стрімка, швидка, швидко приймає рішення.
Скаче по деревах, їсть горішки і має довгого і пухнастого хвостика.
Як ви уявляєте свій випускний образ?
Костюм, синя бабочка, синій піджак та червоний галстук, сірі мокасини та фіолетові брюки.
Жовті зуби, літає на метлі, купа бородавок.
В костюмі з емблемою павука.
Дякуємо за увагу. Бажаємо вам всім гарного настрою.